Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні я на рибалці, зараз чекаю, що десь Артур під'їде. І сьогодні ми будемо, наголошую, на приватній водоймі. Це ставочок, на якому я не один раз ловив літом. Ми будемо ловити, пробувати з човна надувного коропа. Ну, сподіваюся, що це буде короп. Тут є і карась, є білий амур, є короп, є все. Глибина тут невелика. Зараз ми розкладаємо все, що нам треба. Човник я вже надув. Загружаємось і їдемо шукати нашу рибку. Далі все покажу. Так, друзі, що ми з собою беремо? Сумочку собі нову ось таку придбав спеціально для човна, та й спінінгом ходити з нею буде, думаю, зручно. Так, готуємо прикормочку. Поки в нас будемо все решту готувати, наша прикормка має напитись води. Це в нас Real Fish, короп, кальмар восьминіг і добавлю трошки ось мідії Big Fish. Хоч вода і холодна, але трошки прикормки треба давати. <clears throat> Риба відгукнеться на неї, я в цьому впевнений. Друзі, замішуємо зараз нашу прикормочку, поки ми будемо готуватись, дамо їй напитись водички. Оп, і зараз додаємо трошки мідії, супер. Так, друзі, що ми беремо з собою, які вудочки? До речі, ось такий чудовий чохол від Профмонтаж. Це новинка цього року, спеціально для зимових вудок, які у вас поміститься і декілька вудок, і коробочка з всім необхідним. В такому чехлі моя основна вудочка, там запасна. Це основна бортова моя вудка. Це Magnum Black Boat Feeder, 1,50 м довжиною, тобто 150 від Flagman, на якій катушечка стоїть Freeze, жилка 0,18, кому цікаво, посилання все є. Мормишечка, тут я поставив трошки більшу мормишку, ніж на карася, 10 номер, замість 12-го, ну тому що хочемо ловити коропа. Це одна вудка. І друга вудка, яку я беру з собою в човна, це, на мою думку, друга вудка, яку я беру в човна, це Extreme Carbolo 500 від Flagman. На мою думку, найкраща вудка саме під боковий кивок. Я нею переловив дуже і дуже багато коропів і карасів. Витримує та фактично любу рибу, якщо правильно працювати катушечкою.
Я думав, тебе вже не буде, ти проспав. Ти такий пострижений весь.
Чуєш?
Нічого собі, привіт.
А мен цей привіт. Що ми на тій були лодки?
Да. А на який?
Прошлый раз.
Да.
Хіба да?
Да. А ти думав на який?
<laughs> Що ти мене знімаєш?
Давай швидше.
Мене знімати нельзя.
Скільки можна чекати? Подасиш на мене в суд, що я тебе знімаю.
Да.
Так, Артур починає.
Всім слава Богу, всім прощаю.
Артур починає складатись. До речі, в тебе чехол такий, як у мене, да? Під чоботи.
То в тебе таке, як у мене, не надо.
Профмонтажовський.
<laughs>
Ага. А ти ж хочеш таку велику сумку брати з собою? Вона нам в човен не влізе.
Да.
Ні.
Влізе.
Ні-ні-ні.
Да-да-да.
Ні, ми таке велике не беремо. У мене менша є сумочка, набагато краще.
Прошлый раз влазило, цей раз не влізе.
Обов'язково, друзі, ось такий піджопничок під вашу п'яту точку, щоб вам там було сухо, тепло і комфортно. Хоп, одягнули, і завжди на лавочці вам не буде холодно.
Так. Що ми сьогодні будемо ловити? Карасик?
Яких карасиків? Карасиків ми могли половити в другу. Ні, трошки менше, ти не починай як справді. Ну це нормально, ні.
А глаза отакі.
Очі отакі. Ти взагалі знаєш, як визначити вік риби?
Вік риби?
Да.
Є.
По очам.
Понял.
Чим далі від сраки, тим більше риба.
Як завжди.
Заходь далі.
Я ж не в ботинках.
А, ти ще не перезувся. То давай швидше. Що почнемо ми з того корчика.
З якого?
Під дамбою, ось у дерево.
Ага.
Ми дивимось камерою, шукаємо. Якщо бачимо хоч якийсь натяк на рибу, взмах хвостом ми прикармлюємо обов'язково.
Признак. Угу. Ага.
Чекаємо півчаса і починаємо тягати коропів.
Понял. Все, дальше.
І далі в мене є тут 3-4 місця, між якими ми будемо перевіряти.
На 3-4 собираем. Дальше можна не розказувати. В тісноті та не в обіді.
Да.
<laughs>
Тісноті та в сніданку, а не в обіді. Дивіться, оце цей камінчик, ось бачиш, стара дамба.
Да.
Оце я під ним весною на боковий кивочок, а там сідаю під кущем. Я такого тут робив. Я таке, за 2 часа 12-15 коропів.
Та не обманюй хоч.
Тройки, четвірки, не кричи, тут мала глибина.
Та не обманюй.
Я тобі чесно кажу.
А чого ж я тут не рибачив?
Тому що ти погано себе вів тоді.
Хорошо. Я не злопам'ятний, но все я запоминаю, записую.
Але хату спалю, да.
Так, тихенько.
І тепер оті всі твої плюсики перетворюються в мінусики.
Тихенько веди себе, бо тут глибина невелика, тому...
Давай я пускаю вже камеру.
Та ближче до корчів підпливай, що тут камеру.
А яка тут глибина?
Там метра півтора, я тобі кажу. Камінці. Ще камінці. Так, а що це вдалечині? То камінець.
Де йдемо?
Йдемо отак воно прямо до того курча. Так, друзі, проплавали ми 1,5 години, обшукали, побачили буквально декілька рибин. Глибина дуже маленька, ямок ніяких немає. Можливо, риба боїться човна, що так не глибоко, можливо, вона вся розосереджена, ну не бачимо сенсу тут вставати, втрачати час. Переїжджаємо зараз на інше місце, їдемо, попробуємо ще, поки є час, половити карася. Далі покажу. Так, друзі, недалеко тут від села є ось таке чудове озеро лісове. Тиша, лісок і малесеньке таке закрите озеро. Переїхали, будемо зараз тут пробувати.
Це орієнтір. Абрикоса на горіх, звів, поняв. Оп, есть.
Ти абрикоса на горі.
Погнали. Ну, третя попитка должна бути гарантована.
Має бути
Волничка.
твоя камера де? Камера ось.
Доставай давай. Чуєш, ну тут на цих камнях всегда есть карась.
Hello.
Давай зразу розшипірювати.
Та я теж думаю, ну давай для контрольної зробимо прозвон.
Ну то я теж думав, що на малому всегда есть.
Угу. Так, друзі, нарешті ми знайшли рибу. Зараз ми загодуємось і сподіваємось, що почнеться рибалка, бо півдня їздимо, тільки шукаємо. Риба, то точніше прикормка напила водички, да багато не кидаємо, але трошки обов'язково. А там по ходу будемо дивитись, можливо, будемо додавати. Отак вокруг лодки туди-сюди кидаємо прикормочку. Все. Поки що достатньо. Поки що достатньо.
Є перший. Ух, і прижим був хороший. Під бородою. Опа! Єсть!
Ура!
Артуріо! Перша риба єсть у нас.
Скільки ж время ми ждали.
Да, під бороду. Ну, хороший карась. Глянь.
Клас.
Супер.
Нарешті.
Можна і чаю випити.
Да. То точно.
В сумочку. Так, друзі, я нагадаю, що треба мотильочок поновлювати після кожної рибки. Це в мене, до речі, мормишка стоїть 10, не 12, бо ми ж на коропа планували, але вона також під карася підходить. І не сказав, мотильниця від профмонтажу, в якій у вас завжди буде мотиль в гарному стані, незалежно від того, де він у вас знаходиться. Чи в гаражі залишили там на вихідних їдете на рибалку, він, ось в мене з минулого разу мотиль залишився, він живий там ще. Та я вже був тижня півтора назад на рибалці. Так, Артур, треба перекусити щось. Бери ось.
Тільки тоді буде риба ловити.
Да, тільки тоді буде риба ловитись. Бери. Всім смачного.
Та ти що?
Цей раз без каркаде.
А отут ти напрасно.
Ух, підняв гарно.
Есть?
Да. Ух, і підняв карась, який диви гарний.
Опанька, ну нарешті.
І покльовка правильна така, як треба.
Стала точечка.
І підняв гарно.
Нарешті.
Дякую. Красавчик.
Ех, а у нас прижим був мимо. Ну нічого. Саме головне, що тут хоч трішки відзивається.
І вклюв.
Не так часто, як хотілося б,
Але є.
але є.
Есть?
Та щось є.
Ну так наче за жопу, да?
Та ні. Покльовка була.
Може, підсак треба, бо тут же є такі, що мамонти. Ти мене зачепив.
Ага, проходив мимо.
Ага. То візьми підсачок, може.
Та не.
Бачиш, він там є, ходить.
Ходить подлез.
Але не активний.
Просто не клює ні на що.
Угу.
Давай тобі третього.
То я хочу, щоб мені не тільки третього, а й п'ятого, і восьмого.
Опа. Забірочку.
Прижимчик хороший, я бачив, да. Заходим. Ух, візьми підсак воно.
Ну да, такий наловив.
Хорошенький. Хорошенький.
Так, Андрюха, ми наближаємося до 5 наших заповітних.
За мінімальної кількості.
Да. Ти бач, який він пасивний.
Да. Але ж він тут є.
Алло.
Забирай.
Дякую. Алло.
Це по Кіровоградськи?
Опа.
Есть? Та ти що? А риби не було. О, диви, красавчик.
Третій карасик!
Є, ну і наша задача.
А тепер ідем вище норми.
Да.
<laughs> А ти бач, в камеру не побачив риби.
Угу.
Такий прижимчик. Ах ти ж мій солоденький.
Накотився теж, да?
Ну що ти? Не хоче подлез. Опа, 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 стой, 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 стой.
А ну дай. Підсак дай. Ух, і ганяє.
Ага, гончик.
Мабуть, також я його десь підчепив.
Угу.
Хоп.
Очковик.
Затейник.
Ти бачиш, вони просто ходять і не беруть.
Неактивні.
Угу.
Дуже неактивний. Він є, але неактивний.
Він є, але не клює.
Да. Ми дуже старались сьогодні.
Да, ну цей раз нам трохи менше пощастило, ніж минулий.
Да.
Ось Ти мені м'ясо більше.
Скільки труда вложили.
Всю.
<laughs> Да. Так, друзі, ось така сьогодні у нас з Артуром получилась рибалка. Дуже-дуже трудова. Ми об'їздили три точки. Спочатку хотіли сазана, коропа точніше знайти. Не знайшли, дуже маленька глибина там, і він нас боїться, тікає. Потім на одному місці карася шукали, не знайшли його. І ось на цьому місці ми його знайшли, але він дуже і дуже неактивний. Ми своїх карасиків зловили, отримали задоволення. І на тому, як то кажуть, дякуємо. Артур, що скажеш?
Так, дякую. Трудова рибалка, але такі рибалки бувають.
Дуже трудова рибалка. А вас, друзі, всіх з наступаючим новим роком. Миру і перемоги нам. Всім пока.
До побачення. До побачення.